Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в дождів ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе осени, засни, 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 засни.
Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати пам'ять захисників та захисниць нашої громади, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Немає таких слів, яких було б достатньо, щоб описати повністю ту силу, велич і самопожертву героїв, які залишаються навічно в бою, щоб їх народ зберіг волю та здобув перемогу. Слова завжди менші, ніж те, що ми відчуваємо. Тож нехай сьогодні наше мовчання звучатиме гучніше, ніж будь-які слова. В пам'ять про загиблих воїнів-героїв оголошується хвилина тиші. Наш святий обов'язок пам'ятати імена, обличчя та історії кожного нашого героя. Цінуємо, бережімо їх в пам'яті крізь роки.
Геннадій Тома,
Євген Зерній,
Сергій Сіренко,
Костянтин Левін,
Артем Шемет,
Олександр Мандрика,
Сергій Резунов,
Олександр Тимченко,
Юрій Білецький,
Олександр Міняйло,
Михайло Жихарев,
Сергій Холод,
Богдан Іванов,
Олександр Козир,
Ігор Присталенко,
Юрій Чекіткін,
Віталій Кузнецов,
Григорій Дядченко,
Сергій Кузнєцов,
Володимир Лещенко,
Андрій Кришталь,
Сергій Гетьман,
Сергій Сисоєв,
Олексій Губін,
Євген Ладжаєв,
Сергій Литвинов,
Євген Стовбур,
Олександр Лабунський,
Владислав Шаповал,
Олена Левицька,
Олександр Лошенко,
Євген Кіктенко,
Максим Сидоров,
Кирило Лукін,
Андрій Стадник,
Артур Васильченко,
Олег Красний,
Сергій Панов,
Руслан Руденко,
Іван Гришко.
Євген Тихий.
Роман Марьонкін.
Максим Кірієнко.
Олександр Гребінник.
Руслан Михайлов.
Андрій Лещенко.
Євген Білаш.
Артем Митрофанов.
Володимир Кравченко.
Олексій Сіняєв.
Іван Бреславський.
Богдан Шемигон.
Андрій Никифоренко.
Олександр Бабак.
Олександр Хоменко.
Ігор Доманов.
Юрій Тарануха.
Дмитро Шапка.
Олександр Герік.
Олександр Литвиненко.
Дмитро Дем'яненко.
Роман Труш.
Євген Бородін.
Андрій Педенко.
Микола Горбачов.
Олексій Єфременко.
Олександр Савченко.
Ігор Невмивака.
Віталій Березюк.
Костянтин Мусієнко.
Олег Чеботар.
Олександр Золотухін.
Дмитро Колмиков.
Вадим Біляєв.
Олександр Леванда.
Сергій Картавцев.
Сергій Молчанов.
Сергій Гуляєв.
Артем Голуб.
Юрій Колєснік.
Олександр Калініченко.
Андрій Дерев'янко.
Вадим Мальований.
Денис Горбатенко.
В'ячеслав Пивовар.
Віталій Паращенко.
Дмитро Сівков.
Сергій Жуков.
Руслан Канцибер.
Артем Рудинський.
Данило Торшин.
Олександр Кухарчук.
Андрій Гризлов.
Андрій Минко.
Олександр Корнієвський.
Анатолій Павленко.
Людмила Балабуха.
Ігор Бондаренко.
Дмитро Волков.
Андрій Головенко.
Дмитро Зайцев.
Минуть роки, але не згасне пам'ять про героїв, які загинули за цілісність, гідність і свободу нашої держави. Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають!
Дякуємо героям за те, що вони не пошкодували життя заради нас з вами, заради нашого майбутнього. Дякуємо за яскравий приклад мужності, сили духу, чесність і патріотизм. Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе повіки. Слава Україні! Героям слава!